Після того, як була доставлена на нашу міську площу ялинка, була доставлена не тільки не ялинка, а каркас для виготовлення нашої міської ялинки. Кожного року ялинка так і надається в місто Фастів. Цього року Фастівським лісгоспом було безкоштовно надано ялинку для міста Фастова. Не спитавши ні в міської ради, ні в міської влади, ні в кого, ні в комбінату комунальних підприємств, чому так вийшло, що ялинку встановили на площі, не навішавши ще на неї гілля. Але кожного року такий і у нас процес у комбінаті комунального підприємств. Ялинка, встановлюється каркас, потім набиваються гілля і виходить з неї настояща красуня. Як ви бачите зараз, роботи продовжуються і ще не один день вони будуть продовжуватися. І в понеділок, 24 грудня, наша ялинка на площі засвітиться огнями і буде красунею. Звертаю на увагу всіх фастівчан. Я не знаю, можливо, це так комусь потрібно, або деяких мешканців Фастова, хто не любить своє місто і може тільки зазняти таку ялинку, якою була вона привезена з лісу. Повірте, це або якийсь політичний заколот, або це просто люди, які ще граються у вибори.
Ближе немножко подойди.